Вправа 1173. Іван Працелюб зібрав по 1200 центнер кукурудзи з 1 гектара поля, площа якого становила 12,5 гектара. Для перевезення врожаю він орендував вантажні автомобілі, кожен з яких перевозив по 2,5 тонни і зробив по 15 рейсів. Скільки вантажних автомобілів орендував Іван Працелюб? Ну що ж, міркуємо. Давайте спочатку дізнаємося, а який був загальний врожай з поля. Для того нам треба врожайність, це 1200 центнер кукурудзи з 1 гектара помножити на кількість цих гектар на 12,5. Записуємо тоді перша дія. Отже, 1200, що множиться на 12,5. І це дорівнює. Ну, давайте ми заберемо 1 0, то це буде 120, що множиться. Ну, а окремо ми 10 помножимо на 12,5. Ну і це дорівнює. Тобто це буде 120, що множиться. А 10, що множиться на 12,5, переносимо кому на один розряд праворуч, то це буде 125. І це дорівнює. Ну що ж, тут можна усно, можна в стовпчик. Давайте перемножимо тоді в стовпчик. Я лише ці множники місцями поміняю, від цього добуток у нас не зміниться. Записуємо тоді 125, що множиться на 120. Множимо. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 2 – 4, плюс 1 – це 5, 1 на 2 – це 2. Далі 125 на 1 – це 125. Додаємо. В кінці у нас буде 0, потім ще один 0, 5 плюс 5 – це 0. Далі 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 2 – це 4, плюс 1 – це 5. Тут у нас буде 1. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 15 тисяч. Записуємо 15 тисяч. У дужках чого центнер. Записуємо кукурудзи. Кукурудзи. Зібрав або зібрано, або хай буде зібрав Працелюб, або зібрав Іван Працелюб.
Зібрав Іван Працелюб з поля. Гаразд. Ну а тепер давайте ми ці 15 тисяч центнер виразимо в тонах, бо в подальшому у нас іде вантажопідйомність автомобіля в тоннах. Ну що ж, записуємо тоді друге. Ну і пишемо, що 15 тисяч центнер це дорівнює. Оскільки треба 10 центнерів, щоб було одна тонна, то нам треба 15 тисяч поділити на 10, і це вже буде в нас в тоннах. І це дорівнює. Забираємо 1 0, то це буде 1500 тонн. Гаразд. Тобто урожай кукурудзи складав 1500 тонн. Ми знаємо, що перевозили вантажні автомобілі, кожен з яких перевозив по 2,5 тонни, і він зробив по 15 рейсів. Давайте дізнаємося, а яку ж тоді загальну масу перевезе автомобіль один за 15 рейсів. Ну що ж, пишемо тоді третя дія. Отже, треба тоді 2,5 тони помножити на 15. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 2,5, що множиться на 15. Множимо. 5 на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 5 – це 10, плюс 2 – це 12. 25 на 1 – це 25. Додаємо. В кінці в нас буде 5. 2 плюс 5 – це 7. 1 плюс 2 – це 3. У нас є один знак після коми, ставимо. Ну і записуємо, що добуток у нас дорівнює 37,5. Записуємо в дужках чого тони. Пишемо, це у нас перевезе за 15 рейсів один автомобіль. Гаразд. Ми знаємо, що за один автомобіль перевезе 37,5. Але всього нам треба перевезти 1500 тонн кукурудзи. То для того, щоб знайти кількість автомобілів, нам треба 1500 поділити на 37,5. Записуємо тоді четверта дія. Отже, треба 1500 Поділити на 37,5. І це дорівнює. Для того, щоб ми могли поділити, треба перенести кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику. То це буде тоді, якщо ми перенесемо 15 тисяч, що ділиться на 375. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо тоді 15 тисяч, що ділиться на 375. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, 1500 ділимо на 375, це буде 4. 5 на 4 – це 20, 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 7 на 4 – 28, плюс 2 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 3 на 4 – це 12, плюс 3 – це 15. Віднімаємо. Різниця в нас дорівнює 0, ще один 0 залишається, дописуємо. То пишемо, що частка у нас дорівнює 40. Пишемо в дужках чого? Автомобілів. Записуємо орендував. Орендував Іван Працелюб. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. У нас запитували, скільки вантажних автомобілів орендував Іван Працелюб. Пишемо 40 автомобілів. Ну що ж, ось таке завдання на повторення на дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.